Всім привіт! Ви на каналі StronGame U A і з вами Ася. Сьогодні ми поговоримо про гільдію бійців. В Elder Scrolls вона є одною з найбільших і найвідоміших фракцій у Тамріелі. Це група найманців із сильним кодексом честі, які беруть контракти на захист торгівлі місцевої влади або виконують приватні замовлення для захисту населення. Гільдія була заснована у другій ері під час правління потентату Версидьо Шає. Метою було забезпечення громадського порядку без залучення регулярної імперської армії, що розвалювалась. Події TESO відбуваються на початку другої ери, через деякий час після заснування гільдії. У цей час гільдія бійців є нейтральною у війні альянсів, що лютує в Сиродилі. Вони концентрують свої зусилля на боротьбі з силами Молаг Бала та його темними якорями, які падають по всьому Тамріелю. Основна сюжетна лінія гільдії бійців у TESO обертається навколо її лідерства та розкриття політичних інтриг і змов, а також боротьби проти Дейдри. Гравці, які приєднуються до гільдії, допомагають у цій боротьбі. Прокачка. Перше джерело досвіду – вбивати монстрів типів Дейдра, наприклад, Дремора, Тронахи та нежить, наприклад, скелети, зомбі, привиди. Друге – виконання завдань гільдії, сюжетні та щоденні, зачистка темного якоря. Порада. Коли ви вбиваєте Даедра або нежить, використовуючи навичку з гільдії бійців, то отримуєте додатковий бонус, тож можете просто поставити якусь кілуху з гільдії на панель навичок, коли фармите досвід для гільдії. А тепер поговоримо про деякі цікаві навички гільдії. Срібний повід дозволяє притягнути ворога до себе. Є-морф дуже корисний для танків, бо накладає провокацію. Замаскований мисливець. При розміщенні на панелі надає пасивний бонус «Мала дикість», що збільшує шанс критичного удару зброєю. Також дозволяє нанести потужний критичний удар зі стану маскування або знаходячись позаду ворога. Також він підсвічує невидимих ворогів. І пастка. Накладає пастку, яка завдає періодичної шкоди, а головне накладає на ціль кровотечу, а гравцю надає баф, що збільшує критичну шкоду на десять відсотків. І дуже цікавий пасивний навик, який допоможе проходити квести, залякуюча присутність, дозволяє залякати ен пі сі під час розмови, що дозволить вам скоротити квест або зберегти грошенята. Велике дякую за перегляд цього відео. Якщо вам подобається мій контент, не забувайте підтримувати лайком, коментарем і до скорих зустрічей!